Доброго дня, шановні учасники нашого відео. Давайте з вами спробуємо застосувати отримані нами знання із правил введення-виведення інформації, такі оператори, як cin та оператор cout. Напишемо програмку з вами по створенню проект покупки в магазині. Ми можемо з вами самостійно обирати сценарій, але давайте спробуємо, який нам пропонується. Я нагадую з минулого уроку, що як початково створити, надалі я вже не буду це повторювати, тому давайте пригадаємо. Вибираємо пункт Create. Тут, якщо ви пам'ятаєте, ми з вами вводили, вибирали пункти, які нам були потрібні. Тепер, відповідно, у нас залишається те, що нам ті налаштування залишаються, які ми з вами створювали. Давайте продовжимо. Вибираємо пункт, натискаємо Next і також моя порада вибирати розташування наших файлів, проєктів. Натискаємо кнопочку з трьома крапочками, обираємо навчальні проекти. Ну, ви кожен собі сам може створити папку потрібну для ваших робіт. Ми її назвемо, наш проект сьогоднішній назвемо покупки. Якщо ви помітили, я пишу латинськими літерами це для зручності пересилання. Можливо, ви будете відправляти свої роботи, свої проекти, коли отримаєте професію програміста. Тому я вам раджу писати все латинськими літерами або англійськими словами, але щоб. Так, а ну давайте перевіримо навчальні проекти. Так, папка навчальні проекти, так, вибір. А, ну, правильно, все правильно. Пишемо покупки. Ви можете навіть цифрами позначати, це вже ваша власна потреба. І натискаємо Create. Вибираємо Empty Project і ОК. Я думаю, ви з минулого заняття пам'ятаєте про це. Тож продовжуємо. Нагадую, натискаємо праву клавішу мишки на пункті Source Files Add New Item. З'являється пункт C++ файл, натискаємо Add.
Якщо ви пам'ятаєте, я вам радив створювати свої шаблони для початкового створення файлів проєктів. Тому я зроблю таким чином. Додам вже готовий шаблон. Це зменшує час нам на роботу, щоб не вводити всі пункти окремо. Тому користуйтеся цим способом. А далі ви вже пишете свої команди, свої проекти. Давайте розпочнемо. Отже, для введення даних у програмі C++, у мові програмування C++ ми використовуємо команду cin. Для виведення результатів cout. Давайте з вами спробуємо почати створення. Ну, давайте, так як у нас покупки в магазині, якщо ми, припустимо, хочемо придбати книги. Нам початково потрібно буде ввести один із типів даних, елементів, які ми будемо опрацьовувати. Виберемо тип даних float. Типи даних ми розглянемо з вами на наступному уроці, тому зараз не будемо над цим зупинятися, просто потренуємося над цією роботою. Так, float. Спочатку ми оголошимо змінну discount, надамо їй тип даних float. Писати ви можете з великої, з маленької, як вам подобається. Обов'язково в кінці кожної команди ставити крапку з комою. Як ви побачили, тільки що return був підкреслений червоною хвилястою лінією. Це означає, що є певна помилка в компіляції. Тобто компілятор працює автоматично. Наступним елементом, який ми можемо використовувати в наших проєктах, це коментування. Коментування буває двох типів: подвійний слеш або слеш зірочкою відкривний і зірочка слеш закривний. Це означає, що ми з вами можемо підписувати наші команди для зручності тих спеціалістів, які будуть за нами, можливо, доробляти проекти. Це на великих компаніях є правилом. Float discount це у нас буде так, float discount, ми присвоїмо її значення. Ну, якась давайте знижка у нас буде 0, хай буде 10%, 0,1. Це буде, давайте пропишемо у коментарі, що це у нас введення Введення знижки. У коментарях ви можете писати будь-якою мовою, яка вам зручна. Можете англійською мовою, можете українською прописувати. Ніяких розділових знаків ставити не потрібно, тому що це коментар. Він не несе ніякої дії, просто інформаційне пояснення. Також ми давайте з вами введемо ще одну зміну, яку назвемо cost. Так. Cost, тобто ціна, да? І присвоїмо значення, наприклад, там книжка. Давайте порахуємо. Книжка там хай буде у нас 150 гривень. Ціна однієї книжки. Тут я випадково знак присвоєння використав перед зміною. Ну, давайте підпишемо ціна книги. Ціна книги. Коментування не є обов'язковим, але якщо ви працюєте в великій фірмі, багато розробників працює над певним великим проєктом, і ви свою частину проєкту будете передавати іншим, відповідно, якщо ви не підпишете свої команди, інший розробник просто не зможе правильно зробити. Ну, давайте використаємо команду виведення на екран запитання, яка ціна. Для цього ми використовуємо оператор cout, ставимо подвійні лапки, закриваємо крапкою з комою і пишемо, яка ціна. Те, що ми з вами прописали, вже ввели зміну ціна, вартість верніше, ніяк не суперечить одному команді, тому ми будемо далі просто продовжувати. Тепер нам, якщо у нас з'явилося запитання, відповідно з'явиться пункт, де ми будемо вводити нашу ціну вручну. Будемо вводити, да? З клавіатури у вікні програми. Для цього використовується команда cin і прописуємо cost. Дуже важливо, якщо ви пишете з великої букви, з маленької букви, то при введенні даних, введенні змінних, ви повинні використовувати аналогічний запис. З маленької букви cost буде відповідати іншій зміні, тому це важливо.
Давайте ще раз попробуємо один варіант оголосити. Давайте int count. Int count. Count присвоїти значення 5. Ну, count з англійської мови у нас рахувати, тому це буде означати введення змінної count, тобто кількості книг. Да? Я не буду зараз коментувати, це дуже просто, не будемо витрачати на це час, ви зможете самостійно це спробувати. Тим паче, дана програмка є у нас при нашій презентації. Давайте виведемо запитання, скільки потрібно книг. Для цього нам потрібна команда cout з двойними лапками і крапка з комою. Якщо ви бачите, пробіли автоматично виконуються. Скільки потрібно, скільки книг потрібно. Не забувайте перемикати мову, тому що потім приходиться переробляти. І давайте введемо кількість книг з клавіатури. Для цього прописуємо cin count, крапка з комою. Тепер нам потрібно оголосити змінну наступну. Ми її оголосимо командою float. Зверніть увагу, що price, назвемо її price. Ми тут не написали ціну, ну, тому що ми будемо шукати суму, ту, яку ми витратили на 5 книг. Після того, як ми введемо кількість книг, у нас вже є знижка 10%, тобто ми будемо з вами отримуємо знижку на придбання цих книг. Тобто вже не будемо прописувати, не будемо присвоїти ціні якогось значення. І ми пропишемо з вами команду для обрахунку вартості 5 чи скільки там книг ми з вами введемо. Команда буде звучати таким чином. Якщо ви поглянете, у нас при введенні з'являються підсказки. Ну, коли ми вже з вами вводимо дану команду, поводили ці змінні, вони вже зберігаються в пам'яті нашої програми. І тому варто скористатися цими підсказками. Значить, щоб знайти вартість витрачених грошей, нам потрібно кількість помножити на ціну. Це звичайна математика, тому я не думаю, що для вас це буде проблемою, ця програмка. Але, крім того, що ми хочемо дізнатися вартість потрачену, ми хочемо дізнатися, скільки нам надасться знижки, ставимо, віднімаємо від неї значить, кількість книжок, множимо їх на вартість.
однієї книжки і множимо на знижку. Так, discount. Ось також у нас пропонується, і ставимо в кінці крапка з комою. Як ви подивитеся, в мене пробіли виставилися. Давайте проаналізуємо дану формулу. Для знаходження суми, яку потрібно заплатити за певну кількість книжок, ми кількість книжок множимо на їхню вартість, на ціну однієї книжки і також шукаємо ціну із самої знижки. Потім ми від загальної вартості віднімаємо знижку і отримуємо ту суму, яку ми будемо платити на касі в магазині. Ну і для візуального оформлення нашої програми ми виведемо повідомлення про суму, яку нам потрібно оплатити. Для цього ми використовуємо, напишемо, що ваша сума на оплату, двокрапочка, поставимо пробіл, потім ми обов'язково знаками більше, знаками менше відмежовуємо, прописуємо тепер ціну, змінну price, закриваємо і прописуємо, що ми хочемо зробити абзац. Питання escape послідовності ми з вами вже розглядали. Slash n і в кінці крапка з комою. Ну що ж, ми з вами написали програмку для знаходження ціни товару. Давайте з вами перевіримо, як вона працює. Звичайно, ми могли б до кожної команди прописати коментарі. Але ми з вами переглянемо, що в нас вийшло. Яка ціна? Ну, давайте, яка у нас ціна може бути? Ціна за книгу буде, припустимо, 175 гривень. Скільки книг потрібно? Хай буде книг 6. Ваша сума на оплату 945 гривень. Давайте відкриємо калькулятор і спробуємо порахувати, перевірити, чи правильно у нас працює. Давайте, значить, у нас 175 множимо на 6 дорівнює 1050 гривень. Тут у нас сказана ціна з знижкою. Давайте порахуємо знижку 1050.
Значить, 1050 помножити на 0,1, 0,1, тобто на 10% 105, і 1050 мінус 105 гривень. Дійсно, ми зробили все правильно. Дякую за увагу. Працюємо далі, навчаємось. До зустрічі.